Вітаю вас, дорогі підписники та гості каналу. Це Квітуча Україна, з вами Аня. І сьогодні у нас буде ще одна розмовна пересадка, в ході якої я планую пересадити деякі свої рослини, зробити невеличку композицію з сукулентів, ну і просто загалом розповісти вам про останні новини. Та перед тим, як я почну, хочу подякувати всім спонсорам каналу, які підтримують мене фінансово. Це дуже допомагає і надихає створювати україномовний контент. А також попрошу підписатись на канал всіх, хто ще цього не зробив. Ну і давайте починати. Перший претендент на пересадочку – це ось такий рипсаліс. В принципі, йому дуже непогано і в цьому ґрунті, там щось кокосово-перлітне з чимось, можливо, іще. Він до мене ось так і приїхав місяць-півтора тому, може трошки більше. Але попри те, що рипсаліс має досить товсті такі гілочки, і багато людей думають, що це щось на кшталт сукулента, насправді ця рослина любить дуже багато пити. Тому я хочу пересадити його на гнотовий полив і підвісити у підвіс, бо місця для рослин вже зовсім закінчуються. Тож давайте з нього і почнемо. Так, я його спочатку дістану з горщика, бо хочу подивитись, скільки там коріння. Так, а коріння тут не сильно прям так багато, дуже велике, як для такого коріння горщик. Але я думаю, що це не страшно. Тут ще якісь камінчики є, непогано. Але, але можна навіть спробувати в цей самий ґрунт його посадити, адже ця рослинка була пересаджена нещодавно. Посаджу я його, куди я його посаджу, напевно, не знаю куди. Треба так же, щоб разом з якоюсь нижньою ємністю можна було, куди я водичку набиратиму. Ну, нехай буде цей горщичок, він трошки менший. По діаметру, по розміру плюс-мінус такий самий, але по висоті трошки менший. І треба завести гніт. Так от, що з останніми новинами? Був на моєму каналі Shorts, де я анонсувала такий актив, як Таємний Санта. І вчора у нас вже нарешті завершилась відправка подаруночків. Дуже багато хлопців і дівчат вже отримали свої подарунки. Я дуже задоволена результатом і чесно скажу, що попри те, що я морально дуже-дуже втомлена, мені неймовірно сподобалось те, що у нас вийшло. Дуже класні подарунки.
Дуже класні емоції. І так, багато учасників прислали мені свої відео, і, відповідно, буде наступної п'ятниці у нас різдвяний випуск, присвячений саме таємному Санті. Я скомпоную усі відео, які я отримала. Також я теж отримала подарунки. І всі ці відео я змонтую в єдиний випуск. Я вам обіцяю, що це буде дуже цікаво, це буде дуже емоційно. Бо коли я отримувала відео учасників і переглядала їх, ви знаєте, у мене просто посмішка не сходить з обличчя. Настільки класні люди зібралися навколо мене, настільки класні подарунки, які просто не можуть не захопити, стільки душі, стільки настрою вкладено в них, в упакування, в самі подарунки. Дехто понаписував дуже кумедні класні записочки, дехто розпаковку робив разом з сім'єю. І я вам обіцяю, що якщо ви дочекаєтесь наступної п'ятниці і подивитесь той випуск, то вам обов'язково це сподобається. Не пропустіть. Ну, а щоб не пропустити випуск, то потрібно натиснути не тільки на підписку, ну, а ще й на дзвіночок. Тоді точно ви отримаєте повідомлення про нове відео і не пропустите. Так, ну що, рипсаліс мій майже готовий. Я думаю, що ми сьогодні довго цим всім займатися не будемо, бо насправді, ви знаєте, от у мене на каналі є два випуски про те, як встигати все. Я нічого не встигаю, от абсолютно я з цим світлом нічого не встигаю. Сьогодні я мала бути на роботі, світло мало бути до чотирнадцятої нуль нуль. Так, рипсаліс у мене пересаджений, зараз я візьму наступну рослинку і розповім вам далі. Вибачте, що перервалась на півслові, але головне пересадити рослини. Так, другий претендент на пересадку – це мій філодендрон, е, боже, як він? Біркін, який я придбала за якісь там, чи обміняла, я вже не пам'ятаю. Було про нього на моєму каналі, є група в Телеграмі, де е, обмін рослинами відбувався, і я його, по-моєму, на щось виміняла. І він у мене зараз теж не на гноті, часто підсихає, і я боюсь, що ще й за перепадів температур, адже у мене, коли нема світла, нема опалення, я в кожному відео на це жаліюсь, то, відповідно, я боюсь, щоб у нього не загнило коріння. Тому хочу посадити його на гніт. І, крім того, в цьому стаканчику він дуже нестійкий, варто тільки підсохнути цьому ґрунту, як перекидається вся ця рослинка. Ну і дивіться, він мені вже вдома крутить новий молодий листочок. Крутить дуже повільно, але я сподіваюсь, що все буде добре. І варігатність, до речі, на листочку є дуже гарна. Так от, мало бути світло до чотирнадцятої нуль нуль. Я ж зранку побігла на роботу, щоб встигнути відшити всі замовлення. Хто не знає, я шию новорічні скатертини, зараз сезон, і дуже-дуже активно у мене йде процес пошиття. До речі, а чому би вам і не прорекламувати свій товар? Я вам залишу посиланнячко під цим відео і купончик на знижку. Кому потрібна новорічна скатертина або доріжки, або серветки, будь ласка, переходьте, я буду рада. І знижечку обіцяю, теж вам зроблю, бо підписники каналу то свої люди, і це святе. Да, прийшла я на роботу, нарізала, почала шити. Часу ще дві години. Думаю, я встигну ще два замовлення відшити. І якраз у мене до дв-, до другої години залишиться час для того, щоб все відпарити і попрасувати. А гніт хто буде заводити? Угу. А, і що ви думаєте? Ні з того, ні з сього, о дванадцятій годині гасне все. І у мене, типу, якби і вже є замовлення готові на відправку, але попрасувати я їх не можу. Тому я прибігла ось додому і думаю, якраз таке сонечко сьогодні гарне, такий настрій для пересадок просто якраз ідеальний. І думаю, зараз якраз швиденько щось пересаджу, паралельно приготую вечерю і коли з'явиться світло, знову побіжу на роботу. Але ці мої плани теж пішли слідом за відомим кораблем, тому що я прийшла додому, розклалася, поставила ґрунт, намішала, все зробила. Тут в цьому горщику такі маленькі отвори, що я не знаю, як туди запхати гніт. Але колись він там був. Коротше, розклалась, дістала мікрофон, все підключила і дали світло.
Дзвонить в цей час кур'єр нової пошти, який мені мав доставити якраз тканинки. Каже, я тут до вас під'їхав. Оце теж мене дуже, дуже прикольно, це коли кур'єр дзвонить вже з-під дверей. Ну, візьми, набери ти, ти ж знаєш, тут по району немає світла. Візьми, набери, спитай, ви на місці чи не на місці, скажи, я буду там через двадцять хвилин. Там. Не питання. Слава Богу, я працюю недалеко від дому і можу собі дозволити збігати туди і назад. Дзвонить, каже, я вже у вас під вашим, під вашою будівлею, ви на місці? Кажу, ні, не на місці. Крім того, я ж поставила готуватись плов і збиралась, поки він готується, відзняти вам пересадки. Він каже, ну, давайте, каже, або я пізніше під'їду, або підходьте. Тут же ж якраз з'являється це світло, яке я дуже-дуже чекала, щоб піти, відпрасувати і дошити. Кажу, добре, чекайте, я зараз буду. Я кидаю все на столі, отак, як є, контейнер з ґрунтом намішаним. Я так все кину, кинула і думаю, ну, вже як є. Вискочила на вулицю, біжу на роботу, по дорозі телефоную доньці, яка у мене якраз зараз хворіє, вона вдома, кажу, контейнери, кажу, хоча б позакривай, бо є руде маля, яке туди обов'язково суне свої, свою мордочку і може там і, і, і поритися, і попісяти, і все на світі. От, прибігаю я, значить, на роботу, забираю свою посилочку, ось так виходить. Філодендрон, до речі, перервусь, і тут у мене кокос з перлітом, також тут є трошки серамісу, і також там був намішаний півжменьки, може, лечузи. Я теж взяла той самий ґрунт, бо я його пересаджувала буквально от в цей стаканчик десь місяці півтора, ну от як він приїхав, я його пересадила. Зараз дивлюсь, от в цьому стаканчику він вже, дивіться, вже більш стійкіший, він так не перевалюється. І я думаю, що на гнотовому поливі на південному підвіконні зараз йому сподобається. Треба його помити, бо він так, в такій пилюці, це капець, я нічого не встигаю, людоньки, нічого. Так от, прибігла, прийняла посилку, розгорнула тканини, подивилась, щоб не було браку, переміряла, бо інколи буває так, що постачальник щось не так десь там наплутав, відрізав, коротше. Це вам, напевно, не цікаво, але буває. Переміряла я це все, тільки я включила швейну машину для того, щоб далі шити замовлення, світло погасло. І я така сижу і думаю, що це за фігня? Як, от як можна що встигнути, якщо я просто витратила сьогодні купу часу на біганину туди-сюди і в результаті не відправила ще жодного замовлення.
Коротше, я засмучена, я, мені це дуже неприємно, я таке дуже не люблю. Як є графік, то якось ну, притримуйтесь того графіка. Як немає, то хоча б повідомляйте, що зараз за цією адресою якась там аварійна ситуація, світло там очікується тоді-то, тоді-то, щоб можна було якось планувати свої справи. Бо ну, я розумію, що може статися аварія. Наприклад, от вона, можливо, і була. Бо графік був, мало бути світло до чотирнадцятої. Але ніякої ніде інформації немає. В чотирнадцять годин світло з'явилось, через двадцять хвилин світло знову вимкнулось. І коли воно тепер з'явиться, хто зна, не знаю. Коротше, один плюс, у мене буде готова вечеря, і навіть якщо світло з'явиться о п'ятій, шостій або сьомій вечора, я ще можу піти на роботу і все ж таки закінчити, бо людям пообіцяла, що повідправляю сьогодні. І так, хоча ще час є, товари новорічні, можливо, їм не горить, але все одно, ну, не знаю, я така людина, яка звикла тримати своє слово, і мені дуже незручно перезвонювати людям і казати, що от вибачте, зараз така ситуація, ми там не встигли вам відправити, відправимо там завтра. А що буде завтра, то взагалі ніхто не знає, бо ці кончені наші сусіди можуть зробити за ніч стільки біди, що не дай Боже, тьфу-тьфу-тьфу, не, не приведи Господь. Так, щось я забалакалась. Тепер у мене на черзі сукуленти. Так, дивіться, що мене спонукає пересадити сукуленти. По-перше, вони у мене в бардачному вигляді. Є у мене єдина ось така ехеверія, по-моєму, чи як, забула, як вона називається. Коротше, я її демонструвала навесні, коли купила, було, був огляд новинок, і там вона була. Ця рослинка. Вона єдина, яка у мене плюс-мінус нормально виглядає. Далі, у мене є отакий кактус, який постійно, як би я його не садила, хоч я його вниз закопую глибоко, хоч що я йому роблю, він постійно у мене робить отак. Щось йому геть не подобається. По-друге, щось тут трапилось з моїми оцими сукулентами. Це мені хтось з дівчат, здається, Аня, подарувала хрестовник Оттону і, і ось ці пальмочки. Але вони у мене то сушать оці свої гілочки, то зараз взагалі я не зрозуміла, що це, чи я його перелила, чи що. І тут так само ось у мене нова красулка, я її теж показувала, дуже-дуже вона гарна, мені подобається. Я хочу це якось висадити, ну, по-перше, привести до ладу, щоб воно якось нормально виглядало. А по-друге, у мене з'явилася ось така гарна мисочка. Це у нас їх було дві, це були мисочки для котів, для їжі, але так сталося, що одну випадково розбили. Чоловік купив котам більш зручні, бо тут пласке дно, корм розсипається на всі боки, коли кошеня їсть, і дуже незручно їм. Взяли більш таке з пологим, з покатим таким дном, Для того, щоб корм зсипався на центр і кошенятам було краще їсти. Отак мій чоловік піклується про зручність котів. Ну і, відповідно, оця мисочка виявилась зайвою, мені її благословили на мої квіткарські справи, віддали. Так, саджатиму я тут у мене лечуза і сераміс. Єдине, що я сераміс тільки засипала, він не перемішаний. Я не знаю, що з цього вийде, чесно, бо якось ніколи я не робила ніяких композицій. Так, ну і в принципі можна з цього кактуса теж сюди висипати. Кактус я в цей трошки більший горщичок пересадила, як ви думаєте, коли? Я вам скажу, тижні три тому. І він, дивіться, він був манюсінький, десь сантиметрика три. Манюсінький, худесенький. Потім на літо він почав рости в ширину. І оце така якась дрин такий росте, коротше, не туди, не сюди. Якийсь він дуже-дуже дивний. Я не знаю, чи він буде триматись у цій плошці. Тут глибина приблизно така сама, як у горщика. Але що йому ще лишається? У нього вибору немає. Так, ну що, я трошки насипаю на дно. Бачила я, що взагалі для таких речей ще на дно сиплють дренаж, але для того беруть глибші посудинки, тому, тому, мабуть, я спочатку все дістану. Це у мене тут кокос з перлітом. Так, я не пам'ятаю, як називається оця штука. Аня, якщо ти дивишся, напиши мені, будь ласка. Ось з цією, що робити, я взагалі не знаю. Воно, по-моєму, вже померло. Ну, от у мене їх дві штуки, красулка, трошки обтрушу її корінці. Так. І оці довгі я хочу висадити ось так по задній стінці, щоб воно було. Якось, щоб це, це було композицією. Взагалі так цікаво, ця красула росте вбік. І я не розумію, чому. Я якось зараз їх викладу сюди, ці штуки. Всі. От мені дуже хочеться його отак от обрізати, туди поставити, і щоб воно вкорінилося. Бо оцей, знову ж таки, воно як пальма росте. Тут листочків немає, і тут було зрізано, воно якесь, ну, трошки придуркувате, коротше. Я так і зроблю. Я одну спробую. Ну, має ж воно вкорінитися, це ж сукулент.
Треба більше насипати і одразу трошки підкопувати, бо не тримається нічого. Оце таке я собі вигадала. Чим, чим би я ще зайнялась? Я так думаю, що ця, ця красула, блін, обірвала, що ця красула, вона так вбік тягнеться до сонечка. Але не знаю, може й до сонечка, а може й ні. Так, оце треба тепер поставити якось сюди. Ну, другий, другий мені теж хочеться відламати. Хай вкорінюється. Вкоріниться буде жити, не вкоріниться, ну, значить так і буде. Воно все одно не гарно. Хочеться ж гарно в першу чергу. Нащо мені рослина, яка росте негарно? Ну, правильно? Правильно. Я не знаю, що там зараз буде у вас зі світлом. У мене якраз, як бачите, захід сонця. Якось отак нехай буде. І сонце трошки там позаду, тому я не знаю, чи ви бачите зараз моє обличчя, але якщо, якщо раптом не бачите, то я при монтажі спробую трошки якось виправити цю ситуацію і освітлити вам зображення, щоб ви хоча б трошки бачили, хто я, що я і що я тут роблю. Я так думаю, що красула ця теж гілочками вкорінюватись має, тому я обламану гілочку теж прикопала. Ну і виглядає це ось так зараз. Тепер мені потрібно поставити сюди ехеверію. Блін, чи вона не... чи хавортія, чи ехеверія. Я не пам'ятаю, що я купляла. Може, і хавортію. Хочу її поставити. До речі, знаєте, що я виявила? Що ось такі сукуленти, як оцей, який я тримаю, вони насправді, чим менший горщик, тим менше вони ростуть. А чим більший горщик мають, тим більша у них виростає розетка. І, відповідно, якщо ви хочете виростити більшу рослину, то потрібно їй збільшувати тару. Тому я думаю, що ця плошечка, вона якраз має бути їй добре. Єдине, що мені дуже не подобається, у неї якесь дуже пересохле коріння. Я наче її і не пересушую, мені здавалося, що я її навпаки заливаю. Але якось мені, напевно, ще доведеться тут якусь шпажку поставити чи щось таке, поки ця красула вкоріниться нормально, бо вона сильно завалюється. Так, ну і дружбан мій кактус.
Я вам підзніму потім, зараз покажу здалеку результат одразу, бо сильно не познімаєш зараз таким освітленням, а потім підзніму вам і покажу це все ближче. Так, тут у цій хаворті така сама суміш, як я сипала в плошку, і теж вона пересаджувалась буквально пару місяців тому. Тому можна досипати з усіх ємностей, з яких хочеш. Так, ну і от сюди тепер під красулку. Можливо, якщо досипати, ось, о, все, дивіться, я підсипала, і вона одразу піднялась і стоїть. Все чудово, мені це подобається. Ну і з цього боку тепер. Я отак насипала по самі вінця, але я його трошки при, як це сказати, потрушу. Воно притрамбується і має бути все добре. Кактусу якось багато місця, а оцій моїй зірочці якось не дуже. Але вже як є. Хай росте. В будь-якому випадку або випадку, подивіться, в принципі, це зараз виглядає значно симпатичніше, ніж було ось у всіх цих горщиках. І якщо його поставити десь під лампи, під якесь освітлення додаткове, або лишити на південному підвіконні, де воно все у мене зараз живе, то теоретично їм має вистачати і світла, і має все бути добре. Ну все, типу, типу якось так. Ось така от вийшла пересадочка. Трошки спонтанна, трошки сумбурна, трошки балакуча. На цьому буду завершувати, бо треба бігти доготовити плов. Всім дуже дякую за увагу, за те, що вислухали, бо я от під час розповіді, як я бігала на роботу, зрозуміла, що мені треба було виговоритись комусь. І я дуже рада, що у мене є така можливість зробити це перед камерою. Я думаю, що у вас насправді аналогічні проблеми у всіх, так само, як і у нас зі світлом, і ви всі чудово це знаєте. Я не стільки, напевно, жаліюсь на цю ситуацію, скільки от просто мене трошки бере злість, бо є така, знаєте, типу гонка якась, певні терміни, коли треба це зробити до певного часу, і, і ти хочеш, не хочеш, все одно нервуєш. І от я, напевно, не ображаюсь на ситуацію, я її чудово розумію, що зараз всюди ці проблеми, але, але все одно, звісно, що це засмучує і, звісно, що це трошки Як дратує, ну, не знаю. Коротше, як буде, так і буде. Тримаймось, бо в нашій єдності наша сила, і в будь-якому випадку ми все переборемо. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.